На площі перед театром Кропивницького новенькі поліцейські «Тойоти». Поруч майбутні копи фотографуються із містянами. До прийняття присяги лишається півгодини. Альона Смілянець з дитинства мріяла стати військовою. Проте після школи обрала інший фах – працювала журналістом. Після оголошення набору до патрульної поліції дівчина вирішила змінити професію.
Поліція чуть-чуть наближена до такої справи. Мені це подобається. Я з дитинства захоплювалася завжди такими ну, речами. Наприклад, мені не були цікаві ляльки, там якісь мені завжди машини, пістолети, все таке було цікаво.
Колишній військовослужбовець Євген Шкваренко теж серед патрульних. 2 роки тому пішов до війська. На передовій відслужив майже рік у складі 34-го батальйону. Поліцейським хотів стати ще під час відбору у Києві. Втім, через сімейні обставини поїхати тоді не зміг.
Побачив зміни в Збройних силах, але не повністю. І все ж таки вирішив, що зміни потрібно робити і в нашому місті, і починати з себе.
Правоохоронці шикуються в шеренги. Пані Ксенія виглядає своїх синів. Згадує, обидва захищали Україну. І коли прийшли з війни, вибір майбутньої професії для обох став очевидним.
Хотим, чтобы наши дети, внуки, правнуки жили в более радостной стране. Я очень горжусь своими сыновьями.
Конкурс до лав патрульних у місті був великий. Потрапив кожен 20-й кандидат. Для пана Володимира вибір доньки став несподіванкою.
Она молча прошла тестирование, потом поставила перед фактом, так что папа и мама, я становлюсь полицейским. Ну, какое-то чувство <laughs> такое восторга, то есть радости, что молодые такие кадры, красивые, хорошие мальчики и девочки идут в нашу же национальную полицию. Я думаю, порядок будет в стране.
Окончила Киевский национальный университет, пиар-менеджер, имиджмейкер. Была в декрете, вышла из декрета, пришла. Подтянула физическую форму, <laughs> решила себя попробовать.
А от родина Ушакових майбутню професію для доньки обирали разом.
Мама посоветовала. Мама сказала, говорит, если бы не было чуть помоложе, я бы пошла. То есть пастух, потом смотрим, она прошла.
Очень переживали, потому что тяжело, и экзамены тяжелые, и практически бессонные ночи.
Навчання в Одесі проходили 250 правоохоронців. Утім, 12 не подолали вишкіл та перевірки Служби внутрішньої безпеки.
Полицейский должен знать и уметь все, потому что он как сервисная служба, вот, он должен, как бы, если даже он чего-то не знает, он должен знать, где это найти.
Урочиста мить. Очільник кіровоградських полісменів Антон Цюцюра звітує перед начальником департаменту патрульної поліції. Потому колективне прийняття присяги.
Урочисто присягаю! Вірно служити українському народу.
Від керівництва міста поліцейські отримали в подарунок 5 спортивних велосипедів. Зізнаються, подарунок став несподіванкою.
Будем изучать, где мы их будем по максимуму эффективно использовать.
На перше чергування поліцейські заступлять цього ж дня з 8 вечора у складі 20 екіпажів. Одна робоча зміна триватиме 12 годин.
Мы будем начинать с правил дорожного движения и усложнять, усложнять, усложнять свою работу и более выходить на новый, более высокий уровень.
Передусім слідкуватимуть за учасниками дорожнього руху та охоронятимуть громадський порядок.
Кіровоградці очікують від нас, дуже багато очікують. Хотілося б виправдати їхні сподівання і хотілося б їх закликати до того, що ми можемо зробити наше життя кращим лише в партнерстві.
Після фотографування із усіма охочими поліцейські готуються заступати на зміну. Щодня вулиці міста патрулюватимуть 60 копів. На великодні свята для охорони правопорядку обіцяють задіяти весь особовий склад. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. Погляд.